Доброго дня! Андрій Братусь, заступник голови Київської обласної державної адміністрації C D T O. На цьому тижні Київщина відзначає другу річницю звільнення від російських загарбників. Безмежна подяка та шана нашим захисникам і захисницям та всім мешканцям області. Попри всі складнощі та виклики, ми продовжуємо працювати та посилюємо напрямок цифрової трансформації регіону, оскільки вона є важливим аспектом розвитку. Цей процес має велике значення не лише для зміцнення інфраструктури регіону, посилення конкурентоспроможності та привабливості, але найважливіше – це підвищення якості життя його мешканців. Міністерство цифрової трансформації України підсумувало результати роботи дві тисячі двадцять третього року за індексом цифрової трансформації регіонів. Його мета – оцінити ефективність цифрових рішень на місцях. Дослідження індексу відображає результати роботи C D T O і команди цифрової трансформації адміністрації та цифрових лідерів територіальних громад, зокрема у сферах надання адміністративних послуг, охорони здоров'я, цивільної безпеки, доступності інтернету та кібербезпеки. За даними індексу, цифровий розвиток Київської області за дві тисячі двадцять третій рік зріс на десять відсотків в порівнянні з минулим періодом. Органи місцевого самоврядування Київської області активно працюють над цифровізацією області, підтримуючи наші ініціативи та впроваджуючи власні. Хочу відзначити роботу цифрових команд територіальних громад Київщини та їх участь в акселераційній програмі «Громада чотири нуль», яка реалізується міжнародною організацією Social Boost у партнерстві з Міністерством цифрової трансформації України та за підтримки програми «ЮЛІД» з Європою. Проєкти, над якими працювали громади Київщини, стосувались створення єдиної інформаційної системи управління комунальними установами, цифровізацією земельних геоінформаційних систем та реєстрів, туристичні чат-боти та інші. Таращанська громада Білоцерківського району підготувала проєкт цифрового реєстру земельних ділянок з інвестиційними паспортами вільних ділянок. Володарська, Володарська громада Білоцерківського району працює над універсальною онлайн-платформою для зручних і доступних публічних послуг. Гірська громада Бориспільського району розвиває «Геохаб» – мультифункціональний інструмент управління громадою та взаємодії з мешканцями, який допоможе здійснювати більш ефективне управління. Велика увага приділяється доступності в інтернеті. Офіційні сторінки органів місцевого самоврядування інтегрують сучасні стандарти веб-доступності. Наприклад, Димерська селищна територіальна громада запустила оновлений веб-сайт та впровадила систему електронного документообігу. Не менш важливим є розвиток мережі центрів надання адміністративних послуг. В Київській області функціонує шістдесят дев'ять таких центрів, а в цьому році було відкрито два оновлених діяцентрів в Медвинській та Тетіївській громадах Білоцерківського району. Одним з пріоритетних напрямків є кібербезпека, захист інформаційних систем, забезпечення їх сталого функціонування та запобігання витоку інформації.
Команда адміністрації налагодила плідну співпрацю з державними уповноваженими органами у сфері кібербезпеки та своєчасний обмін інформацією про ризики та загрози. У рамках цієї роботи було проведено тренінг для громад Київщини про основні засади забезпечення кібербезпеки в Україні, в рамках якого спеціалісти мали нагоду ознайомитись з організаційною та технічною архітектурою забезпечення захисту, а також послугами, які надає держава у сфері кібербезпеки. Нещодавно на базі тренінгового центру Державного центру кіберзахисту Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України пройшли практичні навчання для фахових спеціалістів, що безпосередньо працюють над захистом ай ті-інфраструктури на місцях. Вони вдосконалили свої знання та отримали нові навички, що стануть їм в нагоді в повсякденній роботі та при впровадженні нових цифрових рішень. Крім того, постійно проводяться навчання для працівників Київської обласної державної адміністрації щодо кібергігієни та безпеки при роботі в мережі. В цьому нам допомагає освітня платформа «Дія освіта», що налічує понад сто сімдесят освітніх серіалів за різними напрямками. Запрошую всіх до саморозвитку. Запевняю, що на платформі освіта Дія крапка гов крапка ю а кожен знайде свій вектор зросту. Сам користуюсь і вас запрошую. В цьому році плануємо посилити роботу з публікацією відкритих даних. Україна займає провідні позиції в світі по відкритих даних. Маємо довести це не тільки кількістю публікацій, а й якістю даних. Дякую за увагу.